Крадуть. Нічого не помінялося.
Це дуже така зворушлива виставка, тому що вона показує, що внутрішні такі думки дітей про війну, вони залишилися такими самими. Це перші малюнки, вони з 46-го року, після закінчення Другої світової війни у Польщі. І зараз є малюнки українських дітей, які зображують те саме. Але що найважливіше для мене, то воно показує, що діти не розуміють політики. Для них війна – це просто жах.
Насправді наші діти, вони вже і зовсім інші. Це теж діти війни. І ми бачимо, що сьогодні ці малюнки, які представляють також у нас на ялинці перемоги, є малюнки дітей, як вони бачать війну, як вони бачать Україну після нашої перемоги. Тому дуже важливо, що сьогодні діти через свою творчість висловлюють свою позицію. Але насправді це величезна проблема, тому що ціле покоління наших дітей, воно вже пізнало війну в різних сторінках, тому що хтось більше, хто був з Бучі, з Ірпіня, з тих регіонів, дуже багато побачили. А наші діти відчули, що таке війна, що таке тривога, що таке бути в підвалі дитячого садочка чи школи. І це, напевно, у них залишиться на все життя.